Продовжуємо розмовляти про гріхи, які церква визнає головними. Про гординю ми вже поговорили з вами. Є ще заздрість, є багато ще гріхів. Але заздрість, вона часто призводить до незрозумілих наслідків, так? І, можливо, її корінь десь і в гордині. То, власне, що таке заздрість?
Є таке, що кожен гріха маємо е, такий связь один, второй, третій, четвертий, п'ятий, шестий, седьмой. Ми маємо сім головних гріхів. Ми е, прошлий раз говорили про гордість. Ну, із гордості йдуть заздрість, тому що е, чому маємо заздрість? Тоже. Це теж я повторяю, що повторяла прошлий раз теж. Якщо я знаю, хто я, мені не треба е, сумувати, що вони мають, я не маю. Ні? Я так, ну, моя думки такі, що е, віру ми всі, Бог нас створив. Ні? Бог є досконалий. Якщо досконалий, Бог творив мене і вас, а він ошибалось, ошибав би? Якщо досконалий?
Я думаю, так.
Ні. Знаєте, що е, все, що мені потрібно для м, бути досконалим, бути щасливою, Бог мені дав. Наприклад, у нас є м, дуже м, талантливий сестер, музикант. Я не музикант. Е, Мене ніколи не було е, ніякої заздрості е, за них. Наоборот, я радіюсь, тому що я не маю талант, тому що я бачу, що скільки їм треба репетицій робити. Мені не, но я йду проповідувати, вони проводять молитву, їм треба репетиції багато робити, розвиватися своїм талантом. Я іноді думаю, слава Богу, я не музикант, мені не треба ніякі репетиції, мені треба сидіти перед Господом, просити, що Він хоче через мене говорити. Якщо я, що Бог мені дав? Кожному Бог дав достаточно талант. І достаточно, що, е, все, що нам потрібно. Але ми не бачимо, що ми маємо. Ми бачимо, що ми не маємо.
І бачимо, що других мають, це є велика біда і проблема. Тому що я бачу, що вони мають, не бачу, що, що я маю. Я бачу, що я не маю, а не бачу, що вони що не мають. І починає мене, якщо я отримувала це, я була б щаслива. І починає у мене заздрість. А причина заздрість – я не задоволена все, що маю, і не задоволена так, як я є. І ще іду так. Це є, ну, ми в прошлый раз говорили, що, що таке покора, правду стояти, про себе знати. Ні? Якщо ми маємо покору, я не буду мати заздрість. Значить, якщо я не маю покору, значить, я маю гордость. А через гордость я маю заздрість. І эта заздрість теж не залишається заздрістю. Іде далі гріх. Якщо ми е, в прошлый раз говорили про Адама і Єву, і наступний Каїн і Авель. Е, Каїн убив свого брата. А чому убив? Тому що е, Бог приймав його жертву, не жертву Каїна. Другое може сказати, він краще робить, чим я. А чому ти теж не можеш краще робити? Ну, може, ти теж можеш. Що тобі Бог дав, ти можеш з цим теж розвиватися. Чому ти сидиш, плачеш, що я це не маю, і починає мені заздрість? Ні. І що із заздрості йде наступний е, гріх гнів. Тому і одно гріх, второе, третє, все має связь. Заздрість, це не залишається так. І через заздрість і починає ненависть. І тратить любов. Якщо Каїн любив свого брата, дивіться теж, коли діти маленькі, вони, я теж пам'ятаю, що коли е, я була маленька, я е, коли отримуємо якої-то конфети, ну тепер ні, нету проблеми конфети скільки хоче. Тоді, ну, коли я була маленька, ну мені отримали такі конфети завжди. І коли хтось прийде в гості, нам дають. Ні? Ну, бо я дуже пам'ятаю, що одну конфети робили половину, і одну сестру, і ще половину брату, і ділились. Ні?
Коли малі, маленькі діти. Дивіться, коли ми маленькі, ми готові один одного ділитися. Ми ростемо, ростемо, коли треба майна ділитися, проблема. Чому? Тому що е, раніше ми мали це любов один одного, тоді не шкодувало, що тільки я хочу це для мене. Ні? А коли ростуть, ця любов втрачить і починає ненависть, і через ненависть убивство. А корінь, ну, це вчинка убивства. Це вчинка, але корінь заздрість. І заздрість це через це може робити, ну, це не маленький, що, що я заздрила, ну, я не задоволена, я, ем, ну, мне, я не рада, що других мають. Ні, це я можу вести такі, такі вчинки, ненависть і убивство. Ненависть, убивство, це все, все, все е, іде, ну, <clears throat> може сказати, що вже ми дозволяємо дьяволу там грати. І він там вже бере все, нас веде в вчинках. І це корінь заздрості.
Ну, і так, якщо ми вже туди запустили ці думки.
І, і що? Заздрість, тому що я не знаю, хто я є, що я маю. І я ще раз повторяю, якщо ми знали все, що ми маємо, ми задоволені. Якщо нам потрібно, я, може, хто знає мою історію, знає то, що я, коли я приїхала другий раз в Україну, і сестри мені сказали, що ну, якщо привлікати молодь, треба на чому-то треба грати, тому що тут ну, молодь дуже талантливі музиканти, і треба грати, щоб привлекати їхні. Окей, я пішла в Мука- Київ, купила гітару і пішла гратися. Ну, я взагалі не маю талант для спів, для ігру, не маю. Але треба розвиватися, ну, треба. Пішла і купила гітару і попробувала, і мені не йде. І я дуже добре пам'ятаю, що я кожен день багато часу молила, перебувала в присутності Господа. І Господь мене питав, що якщо тобі треба було, я не дав би. Ну, якщо для прослави, щоб ти служила, ти служила мені через музику, я міг би дати тобі. Якщо не дав, значить тобі не потрібно. Ти шукай, що я тобі дав. Ну, я зрозуміла, що я м, Я маю розмовляти, я мож, я мо, я можу говорити. Наші сестри, хто грає на, на інструмент, можливо, вони не вміють говорити так, як я вмію. Но, но у мене було таке, один раз було конфер... ну, реколекція в Виноградові, пам'ятаю. Я ще про це багато раз велике е, гордостю mm-hmm. вспомню, тому що одна парафія була п'ять годин е, проповідувала, обідала і пішла друга парафія п'ять годин. Потім я думаю, боже мій, десять годин говорити, я знаю українську мову. Говорити маляла, мені нет проблеми, я, а то що где-то десять років назад. Я потім удивляла себе, що, боже, десять годин. Мені не було проблеми <laughs> говорити. Ні. Можливо, хто-то не, ум, не може, але можливо, ну, це теж є дар або талант, що е, і годину говорить, щоб люди не спали. Ну, щоб було цікаво говорити.
Щоб цікаво, щоб хотіли слухати.
Ні? Ну, це теж є дар. Це теж і Бог мені сказав, що е, який дар Бог мені дав, це треба пізнавати і з цим треба розвивати. Якщо я так роблю, е, якщо ми так робимо, тоді не потрібна заздрість.
Ну так, бо я маю те, що маю, і я пишаюся тим.
Для, для Бога про славу, все, що тобі треба, Бог тобі дав. Я вже говорила, ми просто не знаємо, що ми маємо, ми тільки знаємо, що ми не маємо. Ми не маємо.
Як знайти в собі те, що Бог нам дав для Його прослави, для нашого щасливого життя? Ось ви кажете, що ви зрозуміли, що ну, музика то не ваше, так? І Бог вам сказав, що якби тобі треба було, я б тобі дав. Як віднайти в собі те, що Бог мені дав, конкретно мені, і бути щасливим з того?
Два треба робити. Ну, а ну, може, досить. Тому що <laughs> якщо я знаю про себе, тоді я знаю Бога. Якщо я знаю Бога, тоді можу знати про себе. Ні? Треба знати, що, що я вмію. І теж таке, що багато я вмію, але я не хочу це робити. Ні?
А чого не хочу? Тут теж треба подумати.
Тому що я хочу що робити все, що вони роблять. Я не хочу робити, тому що теж не, не цінує. Теж є таке, що, наприклад, що я тут, ну, настоятелька, не? Я сестер стараюсь переконати, і служення, любое служення перед Господом одинакове. Що я роблю, не важливо. Як я роблю, це важливо.
Всі хочуть бути високі посаду. Високі посаду. І теперішня молодь, ну, ну, вибачаю, я кого-то засуджую, ну, вибачайте, е, хочуть е, працювати комп'ютером або телефоном. Дивіться, або прем'єр-міністр, або я не знаю, який це депутат, або вище, ну, буде главний. Главний може жити без хто працює в землі. Ну, наприклад, хто в землі працює, картошку посадить. Без, ні, без нього він може жити?
Навряд чи.
Ні.
Так.
А для нашого життя хто важливий? Хто працює в землі? Тому що я так думаю, що якщо вони, але їх ніхто не так не поважають, ні? Їх так, що вони нічого не знають, ну що знаєте, копати землю. І теж, ви бачите, що я так говорю, іноді батьки теж говорять дітей, якщо ти не учишся, буду копати. Будеш копати землю. І ми вже е, даємо голові дітей, що копати землю – це нижче робота.
Це щось погано, так.
Це нижче. А треба файно учитися, щоб ти стала кем-то. Я так думаю, що якщо, як це називається, хто працює в землі?
Землероб.
Землероб. Якщо б вони не були, ну, вони раніше багато працювали, тому мало, мало хвороб. Тепер розумніше і робити хіміями різні, і стає багато хворих. Якщо приходять на землеробники,
Так.
хто має вище посаду, кого люди приймають? І ми вже пустили те, що для мене, що я реально, коли приходять, ну, ко мне на молитву, іноді теж при, при, прийдуть із села. Ні? Коли я бачу чоловіка рука такі, ну, роботящі, ні? Я цілую ці руки. Мені дуже приємно бачити, тому що через них ми живемо. Якщо ні, то ми бумагу треба їсти. Ну, вже китайці все роблять, ну, і іскусственне яйцо роблять, і рис роблять. А ми, ми з цим будемо їсти і скоро закінчуємо наше життя і робити наше життя коротке через хімію. Чому я це говорю? Тоже. Нету якої-то е, е, служення або роботи вище або нижче. Це треба убирати від голови нашої. Я тут стараюсь, сестер, говорю, що любое служення важливо.
А як ми робимо, це важливіше, ніж що робимо. Якщо дитина має талант посадити щось, його треба пускати, щоб він розвивав. Йому не треба комп'ютером сидіти. І це дуже-дуже важливо. Кожен цінувати свої роботи. На жаль. І ну, у нас в країні теж, любої країни, а хто землеробники, їх дуже, ну, бачать дуже ніже. Вони як то, що ніч не знають. Це погано. Не треба їх дозволяти розвиватися. Ні? І тоді е, кожен поважати кожного роботу. Нет якої-то роботи краще, якої-то хуже. Ні? І це теж, це сестри, це теж, це через, ну, люди так роблять, то, що а, ти ким працює, а я така, а моя дитина, ну, ким працює. Це вже починається заздрість. Ні? Якщо кожен свої, свої праці, або все, що маємо, все, що вміємо, один одного, якщо, якщо поважають, ми можемо уникати від заздрості.
Тим більше перед Богом всі рівні.
Это Бог дав, я спочатку сказала, ні, Бог не твори кому-то менше дари, кому-то більше дарів. І ти е, маєш дар, ти маєш талант, все, що ти маєш, з цим розвиватися.
Ще на самому початку, коли ми почали говорити про заздрість, ви згадали про вбивство Каїна, вбив Авеля. Вбити можна не тільки фізично, правда? Через заздрість.
Конечно, це фізично може убити один раз.
Так. І це, ну, страшний вчинок.
А ми можемо убити, це убити, що, що таке убійство? Убійство це є е, закінчити життя. Ми, ну, якщо я починаю говорити, дуже, дуже багато буду говорити, тому що Бог е, творив і е, нас, і Бог сказав, що помножуйте. Ні? Ну, ми маємо давати життя. Це правильно розуміти, не тільки рожати дитину. Помножити життя – це все, що ми робимо, давати других життя. Через, наприклад, що людина, що-то, ну, сталося, я можу своїм словами дати надію, це вже я даю життя. Я теж можу через мої словами їх убити.
О, кінець. Від тебе нічого доброго не буде. Ну, значить, на що ти живеш? І вже ми, іноді теж ми, эта людина не міняється. Я не можу це, якщо хтось говорить, я не можу це приймати. Хто ти така сказати, що людина не може, він не міняється. Як ти можеш поставити печать? Якщо Бог сказав, окей.
Ти хто?
Ти хто сказати? А Бог може нам... Для мене є приклад, що це вор, хто лежав правої сторони. Останній секунд прийшов спасіння.
Так.
І може бути, його жінка йому сказала, ніколи ти не будеш спасення. Ні? Это Бог знає. І не можемо, наприклад, що багато жінки говорять, що це чоловік не перестає пити. Якщо ти печать поставила, він, він не може. Тому що через твої слова не, не, не дає надію.
Він і повірив у то. Або ти його вбила вироком своїм.
Так. І багато людей сюди приходять. Ні? Я кожному стараюсь давати надію. Це має бути, кожне наше слово має бути друге давати надію, не убити. Ти ніколи не міняється, то є, ну, то є характер ніколи не міняється. Тоді чим я допоможу? Це теж убійство. І ми маємо давати життя, якщо ми не дозволяємо жити, це теж убійство. Мені дуже подобається, що весна. Тому що там надія вже починається листя. Це надія. Ми, наше життя має бути один одному давати надію. Якщо ми не, не даємо надію, тоді вже ми, ну, якщо не надія, тоді вже смерть. Ми вбиваємо через наше слово, через наше вчинку. Це убійство, це тільки людина може фізично вбивати один раз, а психологічно, морально вбивати тисячі разів.
І на день, напевно, тисячу разів. Знаєте, в попередній програмі ми теж говорили про стосунки батьків і дітей, і тут ви теж так згадали, бо дуже часто можна почути, коли кричать на дітей власних, так, що з тебе нич не буде, бо ти не можеш, бо ти... Для чого ви вбиваєте своїх дітей?
Я не знаю, якщо нашим через це слово, вони щось добре хочуть робити. Наоборот.
Це страх, як мінімум.
Наоборот, треба сказати, що якщо дитина сама скаже, що я не можу, тоді батьки їхні відповідальності дітям сказати, що ми могли, ти теж можеш. Ти теж можеш. Ніколи не може дітей сказати, що ти, ти нічого не, ну, нічого ти не можеш робити, ти тупий, ти такий, ти такий. Це значить, батьки такі, якщо батьки були нормальні, так і не говорили б.
Ну так. І якщо повернутися до заздрості, до теми заздрості, так само, як ми говорили про гординю, про гріх, як її побачити в собі? Як її викорінити, як зрозуміти, що це є То зло, яке сидить в мені, і воно провокує наступні вчинки. Навіть ось такі, нібито дрібні, так здається, когось осудити, когось засудити, але там за ним стоїть щось більше.
Да теж можу розуміти, що якщо я робила, мені не треба тисячу разів оправдати себе. І Ісус оправдає. Ну, тому теж я говорила, що Божий Дух, і е, коли розп'яли Ісуса, Ісус оправдає, що вони не знають, що вони роблять. Ісус оправдає. Як можна обирати від нас? Ну, перше треба знати, що я горда людина. Ні, я, це неправда, що я все знаю, я все роблю правильно.
Заздрісно, горде.
Значить, людина про себе не знає. Это все гріхи, все чеснота. Це що одно досить робити, про себе знати, хто ти є.
Дякую.